Безпека у місті. Світлофор.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня Бібі. Коли в майстерню заїхала пожежна машина, Бібі наводив лад у своїх інструментах. До нього з самого ранку ніхто не приїжджав, і Бібі міг дозволити собі відпочити. Побачивши пожежну машину, він дуже зрадів. Тепер йому не доведеться нудьгувати. Бібі спитав пожежну машину про те, що сталося.
Що сталося?
І пожежна машина розповіла Бібі про те, як вона вступила в академію пожежних машин,
Угу.
навчилася гарно гасити пожежі,
Ага.
знімати котів з дерев.
Ага.
Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор.
Це не проблема. Я швидко поясню тобі, як поводитися на світлофорі. У нього є три кольори: червоний, жовтий і зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте, треба підготуватися до руху. А коли горить зелене світло, можна їхати. <laughs> Хі-хі. Якщо ти поспішаєш на виклик, можеш увімкнути сирену і їхати на червоне. Це можуть робити поліцейські машини, машини швидкої допомоги і пожежні машини. Почувши сирену, інші водії розумітимуть, що сталося щось важливе, і поступляться тобі дорогою.
Тепер пожежна машина все запам'ятала, і вона знає, як поводитися на світлофорі. Майстерня Бібі. Отримавши відповіді на питання, що її цікавили, пожежна машина попрощалася з Бібі і поїхала. Тепер вона знає, як поводитися, якщо їй треба зупинитися на світлофорі. Дякуємо, Бібі. Як Бібі сконструював трансформера. Одного разу Бібі пішов у кіно на фільм про роботів-трансформерів.
Привіт, Бібі. Ну як? Тобі сподобався фільм про трансформерів?
Хо, так, дуже. Трансформери дуже круті. І я вирішив сконструювати власного у своїй майстерні.
Майстерня Бібі.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня Бібі.
Як сконструювати робота-трансформера? О, є! Щоб створити справжнього трансформера, доведеться гарно попрацювати. Спершу мені треба зробити тулуб. О, думаю, стара мікрохвильовка чудово підійде. О, ось.
Бібі, ти упевнений, що у тебе вийде?
Ну, звісно. Трансформер має якось пересуватися. Але як? Придумав! Треба приєднати до нього колесо. Ха-ха! О-ха-ха! Питання з пересуванням ми владнали, але трансформеру знадобляться руки. Ось так. Краса!
Майстерня Бібі.
Тепер у нас є руки. Залишилося придумати, з чого зробити голову. Ну, звісно ж, як я одразу не здогадався. Опля! Тостер буде головою трансформера. Я зроблю у ньому два отвори і вставлю туди бінокль. Це будуть очі. Трубки від пилососа я приєднаю до мікрохвильовки, а знизу приварю велосипедну вилку з колесом, щоб він міг пересуватися. Залишилося спаяти мікросхему, яка буде мозком трансформера, і вставити її у голову. Поїхали!
Бібі, а на що цей трансформер буде трансформуватися?
Я думаю, ми дізнаємося про це, коли вімкнемо його. Нам залишилося тільки спаяти мікросхему, яка буде його мозком. М? М. Я закінчив паяти мікросхему для трансформера. Залишилося вставити картку пам'яті. Але мені потрібна допомога малят. Що ж вставити у це порожнє гніздо?
Це складне завдання. Та я упевнена, що діти з ним упораються. Може, нам підійде візитна картка?
Ні, візитна картка нам не підходить.
Тоді, можливо, ми використаємо банківську картку.
Хо-хо-хо. <laughs> Ні, з банківською карткою ми можемо піти у супермаркет, але зараз нам вона не пригодиться. Чудово! Тепер ми вставимо цю мікросхему у голову нашому трансформеру. Так. Фух, хоч би спрацювало. Ура! Спрацювало!
Майстерня Бібі.
Зараз ми проведемо кілька тестів. Як тебе звати?
Робот. Бібі. Робот. Бібі. Робот. Бібі.
<laughs> Та ні, це я, Бібі, а ти робот. Ти помиляєшся. Зараз ми це виправимо. Так. Ой, коротке замкнення.
Здається, мікросхема в голові трансформера перегоріла.
Ой. Ай-яй-яй. Ой.
Бібі, стережися. Як нам тепер його вимкнути?
Я не знаю. Ой. Здається, у нас виникли великі проблеми.
Майстерня Бібі. Бібі, нам треба терміново зупинити цього хулігана. У тебе є ідеї, як його зупинити?
Будь-якому роботу потрібна підзарядка батареї. Здається, я придумав, як нам його упіймати. Юху! Так.
Бібі, що ти замислив?
Ми заманимо цього робота у пастку за допомогою електрогенератора і вимкнемо його.
О-хо-хо. Ого.
Який жах! Скільки ж безладу накоїв цей нестерпний трансформер. Бібі, поквапся, поки він іще чогось не наробив.
Нічого, нічого. Я цього робота створив, я його і зупиню. Хе-хе. Тепер залишилося придумати, яку приманку нам підключити до електрогенератора, щоб заманити робота у пастку.
Чим же нам його заманити? Батарейка?
Батарейку ми не зможемо підключити до електрогенератора, вона нам не підходить.
О, можливо, павербанк?
У павербанка зовсім маленький заряд, він не заманить трансформера у пастку. Чудово! Ми підключимо цей подовжувач до електрогенератора і чекатимемо, доки з'явиться наш трансформер. Ну, давай, ходи до татка.
Бібі, зараз.
Так. Ха-хе. Попався.
Бібі, обережніше.
Ой. Ай. Ой. Ну, начувайся. Ти мене розсердив. Ой. Ге. Ой. Є. Ух. Залізяко.
Бібі, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не конструюватимеш трансформерів. Подивися, що з цього вийшло.
Я обіцяю, що більше ніколи не конструюватиму трансформерів.